Захищений планшет. Ось такий в нас ді ті два від FOSSIBOT. А, дуже крутелезний планшет, поясню, двадцять тисяч міліампер батарея. А, в нас є крутелезний ліхтар, він захищений за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, ай пі шістдесят вісім і мілес те де вісімсот десять H. H. Тому він підходить для військових, для будівників, для мандрівників, для моряків підходить на якихось судах, які плавають дуже далеко. Е, і в ньому ще є чотири джі, а ще отакий крутелезний ремінець. Тож на каналі Технозон Україна. Поїхали. А, слухайте, я на Aliexpress. І тепер у нас один цікавий момент. Ціна на момент цього відео двісті шістдесят три бакси. Ви можете піти у опис під цим відео, там є у описі посилання на перевіреного продавця, де ми його купували. Можете подивитись його ціну на, на момент того, як ви переглядаєте. А вони відразу тут пишуть, що він захищений і потужний. І є в нас е, основні переваги – це MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, шестинанометровий, непоганий процесор для планшетів, дуже непоганий, двоядерний Cortex а сімдесят шість, два і два гігагерца і шість кор-, шість ядер Cortex а п'ятдесят по два гігагерца. Батарея двадцять два, двадцять дві тисячі міліампер – це дуже добре, але ви заряджати її будете довго, якщо у вас немає швидкої зарядки. А тут вона є шістдесят шість ват, ось такий блочок фірмовий, далі подивимось. А, в нас пам'ять фізична дванадцять гігабайт оперативної, м, оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт сховища, до того ж оперативна пам'ять у нас ел пі ді ді ар чотири ікс, а сховище це ю еф ес три нуль, і вісім гігабайт можемо розширювати за допомогою сховища. А в нас екран десять і чотири дюйма, е, це в нас два ка дисплей, ну це якщо помножити, е, ширину та, е, висоту екрану, то в нас буде два ка. А якщо брати шістнадцять на дев'ять два ка, е, розподільчу здатність, то тут такого немає. Android тринадцять, задня камера і передня, шістдесят чотири мегапікселі задня і передня камера тридцять два. Поясню. Відразу я ніколи, ну, відразу в мене був сумнів на-, стосовно камер, і я ніколи не розглядав планшети як камеропланшети, як камерошети, як їх назвати, <laughs> коротше кажучи. Але тут, е, знаєте, коли стоїть MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять, він йде зазвичай у парі з, е, такими сенсорами, як Samsung ISOCELL джі ві дабл, джі дабл ю два і джі дабл ю три. Це фронтальна та задня камера. І, чесно кажучи, дуже добрі камери. Тому посилання на оригінали фото, які робили ми, е, я розмістив опис під цим відео для того, щоб ви подивились, бо дійсно ви зараз бачите якісь приклади, дійсно непогано, м, Фотографує. Є підтримка чотири джі через Nano SIM, і можна ще поширити одну з карт, замінити на microSD карту до двох терабайт. чотири джі відразу кажу без агрегації, і тут в нас пішло е, маркетинг. Те, що є там Wi-Fi шість, усе, це я вам все сказав. чотири бокс спікер. Кажу, тут крутелезний звук, чотири спікери е, з різних сторін. Вони дуже гучні і мають нормальну якість звуку, що не типово для китайських планшетів. Але тут вони дійсно попрацювали. І є ось такий в нас е, така відміточка ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять ка і міл ес те де вісімсот десять ейч. Далі повернемось до цього стандарту, там буде трохи розписано, що ж вони мали на увазі. Стосовно батареї, то заявляють, що цього вистачить на тридцять шість годин відтворювання, наприклад, ейч ді-відео, музики на сто сорок п'ять годин, на ігор шістдесят годин, на тисячу вісімсот годин просто у режимі очікування і п'ятдесят годин ліхтарика. Стосовно ліхтарика, ліхтарик просто дурний якийсь, це просто ліхтарик, він засвітлює камеру, він, він великий, він великий діодний фонар. А підходить як для моряків, для мандрівників, для дальнобійників, для будівників. І тут вже там ігрові можливості, навіть ми перевіримо е, ігрові можливості, і Wi-Fi шість тут не зайвий. Знаєте, що трохи мене, знаєте, таке було такий один момент, тут є, знаєте, таке дуже схоже на флір термальну камеру, бо, бо це датчик під флір, я знаю, як воно виглядає, але її немає по факту. Ну, що за фактом немає. Ось таким чином виглядає в нас ремінець, дуже красиво. Ну, тут вже вони е, повторюють про звук, а ось міл ес те те, а ось військовий стандарт захисту, то це означає, що він може падати е, з півтора метри, е, він може занурюватись на півтора метри, е, він може е, бути у піску, може бути у, може бути у пильному такому якомусь приміщенні, витримує наднизькі температури до мінус сорока. До того ж, ви бачите зараз, як її, як його лисиця купала у калюжі. Тобто це дуже круто. Якщо він пройшов сертифікацію, то тут перевіряти то нічого. І вони навіть проводили тести якості, це, наприклад, там п'ять тисяч вставлянь там ю ес бі для, для заряджання, більше ста тисяч натискань на кнопки, наприклад, там дев'яносто шість плюс годин того, що динамік буде працювати постійно, сорок вісім годин у низьких та високих температурах. Тож цей планшет заслуговує на тести і на увагу. Тож ми переходимо, трохи тестуємо і потім робимо висновки. Планшет, планшет. Ось такий він цікавий. Відразу ми бачимо, тут позаду в нас є ось такий ремінець, який дозволяє отак от його тримати, міцно тримати. Можна так його зробити. Тут є кріплення металеві, які прикручуються гвинтами. А в нас є блок камер. Ну, давайте приблизимо, щоб було більш, більш <laughs> Більш, щоб він був більший, щоб було видніше. Я розраховував, що це камера термальна від FLIR, але її тут немає. Тобто є віконечко, це, звично, FLIR. Я вам чесно кажу, це посадове місце для FLIR, але його не зробили. Може, у якійсь більш дорожчій версії є. Ось такий е, момент в нас зі спалахом. Це великий спалах, який працює як е, ліхтар великий. А далі в нас є відбиток пальцю. Дивіться, як він, як він швидко працює, але він не поєднаний із кнопкою блокування та розблокування екрану. Тож у нас кнопка блокування, розблокування тут, є регулятор гучності, є в нас мікрофон, є в нас, дивіться, тут два динаміки, тут ще два динаміки, і тут просто неймовірний звук. Я вам далі покажу. Так, також в нас є ю ес бі Type-C, ось такий захищений. І є в нас е, лоток для сім-карт, але не буду показувати, знаєте чому? Бо він на дві сім-карти чи на одну сім-карту та е, на microSD карт. Тож тут немає нічого такого цікавого для нас. Е, планшет сам по собі захищений з такими гумовими кутами, тобто якщо він буде падати, нічого йому не буде, зовсім не буде. Зверху в нас плівочка, є фронталочка на тридцять два мегапікселі. Ну, ми це з вами вже оговорювали. А давайте від'єднаємо. А, знаєте, що тут ще хочу показати? Справа у тому, що тут швидка зарядка. Вона швидка. У нас у комплекті ось такий є зарядник на шістдесят шість ват Power Delivery Plus з таким, з таким дротом, з таким кабелем Type-C. Хочу показати, що він саме підтримує швидку зарядку. Так, увімкнули. Зараз він має там певний обсяг батареї, і я думаю, що не з родним кабелем, не з рідним кабелем він не буде показувати надшвидку зарядку. Він покаже, мабуть, там десь ватт. А ну давай, пішов набирати. тринадцять, двадцять один, двадцять п'ять, тридцять три, тридцять вісім, сорок. Ой-ой-ой-ой-ой. Але це тільки з рідною зарядкою на шістдесят шість ват. Бачите, п'ятдесят один, п'ятдесят два, бо якщо я вставляю і починаю використовувати, наприклад, Ugreen якийсь Power Delivery три один, то ми бачимо там лише тридцять-тридцять три вати. Ну, є як є. Я повинен вам про це сказати. А тепер я хотів би, у нас у комплекті ще є, знаєте що? У нас є е, викрутка, є ось такий, отака скрепка, хотів би це відкрутити, бо це від, від'єднується. Це частина, яка від'єднується. Оці металеві скоби.
Все, в нас оце таким чином. Тобто, тож воно йде отаким, е, отаким, на, на, от в нас такий набір, він, вони йдуть у комплекті е, з цими гвинтиками. Зараз я їх складу. Будемо тестувати без ремінця. До речі, викрутка теж була у комплекті. І сам по собі ремінець, який має зіпер. Ось такий він позаду. Цікавенький. А, так, далі ми бачимо екран. Екран досить яскравий. В нас є автоматична яскравість, якщо ми вмикнемо, він, він знизить, але тут у студії дуже-дуже яскравий, ну, яскраве світло. І якщо ми поставимо на максимальну, ми бачимо, що навіть воно у пересвіт переходить, у пересвітлення. Тому я ставлю десь відсотків п'ятдесят. А що стосовно потужності і самого планшету, то в нас тут, бачите, це ді ті два від FOSSIBOT, Mediatek шістдесят сім вісімдесят дев'ять платформа, вісім гігабайт О З У фізичного, двісті п'ятдесят шість сховища, Bluetooth п'ять два. Процесор у нас Mediatek Helio джі дев'яносто дев'ять, шість ядер ар ем Cortex а п'ятдесят п'ять по два гігагерци і два ядра Cortex а сімдесят шість по два і два гігагерци, шестинанометровий. Звісно, шістдесят чотири біт. А за дисплей в нас відповідає за графічне прискорювання, відповідає Mali джі п'ятдесят сім ем сі два. Мережа в нас стоїть Kyivstar чотири джі є, але без агрегації частот, ви повинні це розуміти. І тут є навіть Wi-Fi шість, ми бачимо тут позначку Wi-Fi шість. На Android тринадцять Tiramisu і доступу до температури немає. А стосовно потужності у AnTuTu, то він в нас набирає чотириста десять тисяч п'ятсот шістдесят два бали. Це досить потужна платформа для джі дев'яносто дев'ять, для такого планшету. Ну, не, це дійсно непогано. Так, де в нас тут мультитач тест? Ось, десять дотиків, будь ласочка, все працює. Результати тестування ігрових можливостей, то в нас це Ice Storm максимально, слінгшоти, слінгшот звичайний три тисячі чотириста п'ятдесят вісім, слінгшот Extreme дві тисячі п'ятсот сорок два, Wildlife тисяча двісті п'ятдесят чотири, Wildlife Extreme триста сорок сім балів. Тут, в принципі, можна грати навіть у якийсь там Genshin Impact. Звісно, проводимо тротлінг-тест. І за результатами тротлінг-тесту можу сказати, що це непоганий тест, усе все, е, нормально працює, все, все просто е, офігенськи. <laughs> Немає пропусків тактів. Тепер ми з вами ще проводимо тест мережевих можливостей. Звичайно, тестуємо п'ять гігагерц Wi-Fi. Давайте так поставимо, щоб було А це не п'ять гігагерц, це в нас два і чотири гігагерца. А ну, зараз доробимо тест, подивимось, чи я м, правий, чи ні. А ну, давайте вісімдесят два мегабіта. Тут два і чотири досить, досить нормальний. Досить швидкий, досить нормальний. дев'яносто три на сорок один, сорок два, дев'яносто три на сорок два. Ну, як є. А тепер, так, це було два і чотири. Ми вмикаємо п'ять гігагерц. А ну, дивіться. п'ятигігагерцовий увімкнули. А тут налаштування чотири джі, що воно там пише нам? VoLTE є під, під'єднання. Но немає в нас агрегації. Ладно, п'ятигігагерцовий Wi-Fi тестуємо. І тут ми вже бачимо, що для джі дев'яносто дев'ять непоганий результат у триста шістдесят, сімдесят, вісімдесят мегабіт. триста дев'яносто, чотириста один мегабіт на завантаження. І на вивантаження приблизно така буде цифра. А ну давай, покажи нам. триста сімдесят три. Нормально. Нормально, мережеві можливості тут, тут більш-менш тут ще й непогані. А ось чотири джі, чесно кажучи, я сиджу у студії, вона захищена сталевими пластинами, в нас є тут броньоване віконце, тому тут усе закрите і більш там ніж двадцять п'ять тридцять мегабіт ми не отримаємо на Київстарі, до речі. двадцять п'ять і шість на завантаження і десь двадцять шість двадцять п'ять на вивантаження. двадцять шість на вивантаження. Все, є. Ем, ну, я повинен показати всю правду. Стосовно якихось можливостей мультимедійних. Я тут програвав два ка е, відоси, шістдесят еф пі ес, він може їх без будь-яких проблем декодувати. І стосовно звука, тут крутелезний звук, гучний і просто крутий. Тут чотири динаміки, боже, який він гучний. І непогано програє. А тут ви можете дивитись фільми, можете дивитись серіали, ай пі ті ві без обмежень. Будь ласочка, це відео, це відео знімав я. Це досить красиве, красиво показую, так, як я розраховував. І навіть якщо взяти з цього каналу там якісь більш потужні від-, відоси, наприклад, там Дика река в нас є. Давайте оберемо. Оберемо якість два ка, розширені налаштування. два ка шістдесят герц, трохи почекаємо, воно перейде у два ка. О, перейшло. Клас, клас. І звук. Дуже-дуже гуч-, гучно і прикольний звук. Я не скажу, що це поганий звук. Мені, мені сподобався. А, до того ж, в нас, якщо ми підемо у ай ді шістдесят чотири, подивимось на акумулятор, то в нас тут двадцять дві тисячі міліампер батарея. Це дуже-дуже круто.
А, <laughs> але він і важкий, ви ж повинні це розуміти. А стосовно камери, я ніколи не оцінював планшети як планшетофони, тобто камерофон, камерофон, камера, камерашет. Отак от можна сказати, мабуть, <laughs> камерашет. Але тут ще такий момент. Стосовно камери. Камера, начебто і звичайна. Знімає два ка тридцять герц, це в нас обмеження самого процесору, він більш не може енкодувати. І є в нас е- <laughs> монокль... професійний режим, режим боке, ніч і мононуклеоз. <laughs> Це мононуклеоз, це, це захворювання, мононуклеоз. А, до речі, у російській версії, коли на російській мові було, там був, був тільки мононуклеоз. І відео знімає два ка тридцять герц, ну, фото ви бачили. А от стосовно якості фото, то я вам розмістив у опису під цим відео усі оригінали цих фото. І, чесно кажучи, мені дуже подобається, як це виглядає е, у варіантах нормального освітлення. Тобто уночі, звісно, тут буде не дуже якісні фото. Я не скажу, що це камера якась для якогось, для якоїсь художньої фотографії уночі. Але навіть відео вона знімає непогано, хоча й у тридцять герц. Ну, треба включити відео. Дивіться. Тобто це якісне, нормальне відео для для кожнодневного використання без там якихось забаганок. Бо це нормальний фотофотик. За такі гроші, це такий середній, середній бюджет, це нормальний фотоапарат у нормальному, скажімо так, планшеті. Для такого варіанту використання захищеного планшету. Я не кажу, що це топ-камера, звісно, я ніколи не скажу. А давайте відео подивимось. Нормально? Нормально. Тому по камері оцінюйте самі за тим, за тим посиланням, яке я вам надав. А що можна ще зробити? Можна пограти, а можна використовувати інструменти. У нас є кошик з інструментами, Toolbag називається. І тут є різноманітні варіанти. Є компас, який дійсно працює. Є в нас саундметр, який вимірює шум. До того ж є в нас, бачите, ось такий. Це знаєте, що <laughs> це рівень. Це рівень, можна використовувати як рівень. Є лупа, коротше кажучи. Є вимірювання висоти за допомогою деяких алгоритмів, але така дуже велика, дуже велика ймовірність помилки. Є в нас пузирковий рівень. Тобто, ви, якщо немає ремінця позаду, то він працює як пузирковий рівень, нормально працює. А, є відвіс, бачите? Тобто ви можете оптично щось відвішувати. І є в нас транспортир, бачите? Тобто ми можемо кути з вами вимірювати і І зрозуміти, який кут де є. А до того ж є ось така сирена, ну є мерцання екрану, є мерцання а, ліхтарика. Бачите, тут, тут ліхтарик просто, просто кончений, він мені, він мене сліпить. Є ось така сирена, яка тут, тут вже в мене сусіди <laughs> два рази прибігали. Вона дуже гучна. Слухайте. Воу, воу. <laughs> Сусіди прибігали, кричали, дуже кончений якийсь, нафіга ти її вмикаєш, бо ми тут лякаємось. І, звісно, ліхтарик. Ліхтарик тут дійсно, тут дійсно крутелезний. Так, вимикаємо ліхтарик, Toolbox саме працює і можемо ще пограти. Звісно, почнемо з пабг Mobile. Так, стартуємо. Зараз покажу. Дуже погано, що ну, коли у нас планшет українською мовою, то практично усі іграшки в мене англійською. Ну, немає підтримки української. Коли ви вже зробите це? Так, нам дає у налаштуваннях графіки ейч ді і е, високий е, рівень частоти, але тут шістдесят герц і казати тут нема про що. До речі, тут можна розширити е, ще вісім гігабайт оперативної пам'яті за допомогою сховища. Е, але не, я не бачу сенсу у такому варіанті е, для планшету. Для чого вам потрібно буде шістнадцять гігабайт? Ні, не хочу. Слухайте, на великому екрані дуже класно грати. <laughs> Наприклад, у пабг. Але потрібно перена-, переналаштовувати кнопки на екрані, бо я граю на смартфоні, я граю на Asus рог сім, і там в мене все по-іншому. Але переносить налаштування зі смартфону на смартфон. Давайте вже стрибати. І полетіли, полетіли. Туру-ту-ту-тум. Туру-ту-ту-тум. Ні, нічого не тормозить. Ви знаєте, зазвичай, коли дуже слаб-, слабкий девайс, то вже тут на рівні... Та закрий свого рота. То на, на, вже на етапі десантування воно починає гальмувати, бо тут потрібно обробляти е, туман. А ну, давай, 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 давай. Так, приземлення більш-менш нормально. <laughs> Кудись у гараж. Е, тепер щось візьмемо і пошмаляємо. Нам потрібно про... Навіщо мені цей велосипед? Не, не потрібно, не потрібно. Мені потрібна зброя. Де в нас зброя? Де? Та йоли-пали. Потрібно переналаштовувати нам. Е, ц... Ах, пістолети. Потрібно переналаштувати керування, бо трохи незручно. Оу, єс! Оце ми нормально так зайшли. Досить непогано. Слухайте, ну прикольно. Нічого не, не гальмує. Зовсім нічого не гальмує. Прикол. Та ні, грати можна. Це хто там такий в нас? Хто там такий в нас розумний?
Звідкіля ти стріляв, падлюка? Ну, де він? Ага, вон воно, чудо. Стояти! Зараз я тебе з гвинтівки нафіг зішмальну. Давай так. Не. Не. Нормально, свою норму зробили. Тож грати можна. Давайте ще пограємо, наприклад, у War Robots. War Robots! Хто не грав, дуже раджу. Крутелезна іграшка. Навіть можна під'єднати клавіатуру і можна під'єднати мишу. І будеш грати як на комп'ютері. Де ви там? А, ну давай. Є. Поцілили. Слухайте, нормально працює. Стій, собака. Ох, хтось мене там накриває позаду. Все, приплив. Зараз ми ще тебе трохи накриємо. Так. Ну все, добре. Можемо виходити далі спробувати. Так, ще спробуємо World of Tanks і будемо вже сворачувати і робити якісь висновки. А тут ми маємо шістдесят еф пі ес, що на старту, що у ході гри. Вже, вже грав, вже тестував. Так, помчали. А, де лихо живе. Обожнюю переклад українською мовою для World of Tanks Blitz. Якщо не грали, дуже-дуже раджу пограти, бо українською мовою воно просто бомбезно. Так, а куди ми поїдемо? Ні, ми сюди поїдемо. Стояти. Куди ти виїхав, хлопче? На! Я промазав, так? Акела промахнувся. Я не поцілив туди, куди хотів. Де там хто ще стоїть? Іди сюди. На тобі. Який рикошет? Стояти! Куди ти виліз? Блін. Як я... Ого. Вилізла фігня. Так, цю, цю фігню злили. Та ну... На! Ого, зли! О, є. Давай ще. Слухайте, ну п'ятдесят дев'ять шістдесят еф пі ес. Воно тримає саме такий... Куди ти? Іди сюди. Ми ще не договорили. Я, чесно кажучи, був би геймпад, було б набагато зручніше грати. Я дуже люблю World of Tanks, але граю на комп'ютері саме із-за керування. Із-за того, що тут дуже-дуже незручно. А нікого й немає. Давайте підемо, об'їдемо. Слухайте, ну, вдалий планшет, двадцять дві тисячі міліампер батарея.
Досить непогано. Ану, стій. Давай сюди. Бам! Давай, гусениці немає? Да? Давай ще разок. Є. А де там, хто там ще стоїть? Ну, це не я вбив його, звісно. Давай, є пробиття. Давай ще одне. На! Та пробив, пробив. Там наших безліч просто. Так, все, ми всіх знищили. Ми молодці. Переходимо і робимо висновки. А у якості висновків я скажу, нормальний такий собі планшет за нормальні гроші. Для військових, для будівників, для будь-кого він підходить. Звісно, я б не рекомендував для е, усиденного використання, але для спеційних, е, для, для якихось професій, які потребують більш захищених пристроїв, це дуже-дуже крута річ. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.